Селищні ради відмовляють, бо говорять, що немає землі. У них вільної землі, вся земля в оренді. М, е, Хлопці знайшли вільну землю, яка з одинадцятого року ні за ким не зак- точніше, закріплена за мертвою людиною, яка померла. Е, Ну, не закріплена, а в оренду її здана. Ми прийшли сюди в Геокадастр для того, щоб подали заяви, щоб цю землю оформити на себе. Але вони е, говорять тепер, що ми согласуємо із тією селищною радою, яка шість років непонятно як користувалася цією землею, чи хто в неї користувався. Ми з нею согласуємо, бо вони не хочуть нам давати, вони там що, хочуть своїм якимсь давати.
Територіальні органи Держгеокадастру розпоряджаються земельними ділянками сільськогосподарського призначення, державної власності за межами населеного пункту. В межах населених пунктів розпоряджається цими земельними ділянками сільська рада. Якщо вона сказала, що нема в неї на території населених пунктів, то їх немає, цих земельних ділянок. Я ж за раду відповідати не буду.